Отож, свою подорож круїзну ми розпочали з Італії, місто Савона, неймовірно тихе, красиве місто. Переночувавши в простенькому готелі на березі моря, ми встали вранці, гарно поснідали з таким от виглядом і далі відправились у порт. Порт був надзвичайно великий, і ми зрозуміли один висновок, що можна також їхати автомобілем, це буде дуже зручно. Здавши валізи у терміналі, ми ось так реєструвались, дуже схоже на аеропорт. Ось такий чекали нас рукав, бачите, надзвичайно величезний лайнер, показують, як пакують наші валізи. Зайшовши на лайнер, піднявшись на свій поверх чотирнадцятий, ми заселились у свою трьохмісну каюту. Нас було троє. І каюта у нас, бачите, з балконом була. У перший же вечір я побігла, коли ми вирушили, я побігла оглядати верхню палубу. Було дуже вітряно, але вітер був теплий. І також попали ми на анімацію. Кожного вечора, коли лайнер вирушає, відбуваються всякі різні анімації і розважальні програми. На лайнері працює біля дванадцяти різних ресторанів. Половина з них входить в ціну круїзну, інша половина є платною. Ми прийшли були вечеряти в ресторан, який нас запросив капітан, це так було офіційно. І вибрали ми певний ресторан, де була їжа по меню, де нас дуже гарно обслуговували, як бачите, починалося все з вина. Але також на лайнері є ось такі е, ресторани, де як фуршетна лінія. Ти приходиш, е, вибираєш все, що хочеш. Тут, як правило, було найбільше людей. Але тут їжа була різноманітна. Ти собі вибираєш все, що хочеш. І насправді я не встигла все те скуштувати. Фруктів достатньо, овочів достатньо, риби достатньо, десерти дуже смачні, риба різна, пасти дуже багато, італійська кухня, тому що сама компанія Коста – це є італійська компанія. Бачите, тут ми кожного разу були, я показую, різні ресторани ввечері, різна їжа, це їжа по меню. От. І їжу в номер свій можна брати тільки з фуршетного ресторану. Також була кухня східна.
Було насправді все дуже смачно, була і європейська кухня. Як бачите, ми інколи обідали і вечеряли разом, інколи окремо. Також працював один ресторан з сімнадцятої до дев'ятнадцятої, де можна було перекусити, випити чаю, з'їсти смаколиків. Ось це я показую, у нас захворіла була одна учасниця каюти, і нам принесли чайок для неї. Це теж безкоштовно. А ось це кожного разу е- поварі розкладали вітрину. А тепер поговоримо про розважальну програму лайнера. Кожного вечора вона була різна. Тут є різні нічні клуби, бари, дискотеки, де можна потанцювати. Також були концерти, все вживу. Ось цей бенд, він, правда, з України був, ми, ми просто неймовірно були щасливі їх бачити. Різні-різні були анімації, концерти, все вживу. Вайб на кораблі нереально легкий і класний. Також тут є джазові програми, де можна прийти, послухати джазову музику, фортепіано і просто почилити спокійно. Також ми відвідували ігрові кімнати, казино. Тут було також і лото, ігрові апарати. Звичайно, ми їх пробували, куди без цього. Ось лото так відбувається. Багато, багато різного. І є також ось такі моменти, де можна було вибрати фотографії. Фотографів було дуже багато. Далі це ми були на дискотеці в навушниках. Ти коли заходиш, тихо вдіваєш навушники і там відбувається музика. Це також в Колізеї різні концерти, різні гімнасти, повітряні, неповітряні, усе дуже на високому рівні. Костюми, голоса. Неймовірно, неймовірно посидіти тут, подивитись кожного вечора якусь програму, це було просто вау. Що ще можна побачити на лайнері? Було декілька цікавих музеїв. Ось одяг тридцятих, сорокових, п'ятдесятих, шістдесятих років. Також був музей транспорту, велосипедів, мопедів. Від компанії Коста було декілька перших лайнерів. Показано, бачите, в мініатюрі, порохотяги, автомобілі різні, легкові, вантажні.
Тю, потяги.
Тобто дуже багато було цікавого, що можна було побачити як музейний експонат на лайнері.
Також на лайнері є магазини брендові і, як правило, ціни тут були занижені. Тому що дуже цікаво було те, що в останні дні а, круїзу ціни досягали п'ятдесят відсотків знижок. Це були ось такі зони, коридори, де можна було фотографуватися. Тобто, щоб ви розуміли, кожен куток, кожна стінка була використана з, з розумом. Далі хочу вам показати, що можна робити на відкритих палубах. Це зона ззаду, тобто це є хвіст лайнера. Звичайно, тут музика, така лаунж-зона, ось вона зверху, тобто коли піднімаєшся на саму верхню палубу, це вид зверху. По боках також є лаунж-зони, дуже багато лежаків різних, столиків. І, якщо чесно, я переживала, що шість тисяч людей, чи я зможу усамітнитись. Насправді тут дуже багато місця і усамітнитись насправді є де. Це ось ніс лайнера, є от гамаки, теж, як бачите, вільно. Так відбувається це ніс лайнера, схід сонця або захід, де можна зустріти сонечко або провести його. Надзвичайно красиві фотографії, все таке, як в Pinterest. Таке враження було, що ми попали у світ навіть не Інстаграму, а у світ Пінтерексу. Можна було загоряти, тобто якщо в місто не йдеш, можна було загоряти. Також тут є, як бачите, в ціну теж входить спортзали. І людей тут достатньо було. Звісно, тут є спа-процедури, але вони за додаткову плату. Кожен порт, де ми зупинялися, був якось по-особливому красивий. Всі вони різні. Вранці це була одна краса, ввечері інша. В деяких містах було дуже багато різних інших лайнерів. Що ще цікаво, що кожен поверх мав свій колір. У нас був ось такий малиновий. І перші три дні справді в нас був квест, щоб знайти свою каюту. Тому що ми знаходилися по носі лайнера. Що ще тут цікавого? Тут є різні басейни, є різні джакузі. Насправді я не встигла почилити в джакузі, тому що е, я старалася кожного дня, не всі дні, але старалася виходити в місто і бачити місто. Ну, як бачите, є чим зайнятися. Увечері все це підсвічується, це також окрема атмосфера, дуже затишно. Як бачите, хочете усамітнитися, дуже лайнер в певний час і в певних місцях був пустий, тому усамітнитись без проблем.
Що тут ще цікавого? Є багато затишних кав'ярень, вони платні, всі напитки платні, кава, чай, алкогольні напої. Тобто, хто не п'є, то якби байдуже, та? А хто любить різні спиртні напої, то бажано взяти таку алкогольну карту, яка дає можливість all-inclusive на всі там сім чи дванадцять днів користуватися безлімітно цією карткою. За кілька хвилин я не змогла вам показати буквально все і всі місця, де я була, бо це нереально. Але справді, круїзний відпочинок – це шикарний і дуже комфортний відпочинок. Раджу.